Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо». І питання ухвалення нового державного бюджету активно коментував прем'єр Арсеній Яценюк. Зокрема, він казав про те, як і коли цей документ може бути ухвалений. Давайте послухаємо прем'єра з цього приводу.
До кінця поточного року повинен бути беззаперечно прийнятий збалансований закон України про державний бюджет. Такий закон про державний бюджет повинен одночасно подаватися з так само збалансованою податковою реформою, яка повинна спростити умови ведення бізнесу, спростити адміністрування і створити умови для додаткового залучення інвестицій і капіталу в українську економіку. Зараз Міністерство фінансів разом з профільними міністрами і разом з бізнесом працюють над тим, щоб така податкова реформа дійсно дала додатковий поштовх для розвитку української економіки і щоб така податкова реформа дала можливість повністю і в цілому збалансувати державний бюджет України. Сьогодні на засіданні Ради національної безпеки і оборони під керівництвом президента України буде розглядатися питання оборонного бюджету. Уряд готовий до того, щоб запропонувати своє бачення, які обсяги фінансування повинні бути виділені на наступний рік на національну безпеку і оборону. Хотів би також зазначити, що прийняття закону України про державний бюджет і нового податкового кодексу – це є однією з частин всіх реформ на 2016 рік.
І до нас долучився депутат від опозиційного блоку Yurij Miroshnichenko. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Юрію, як ви думаєте, чи варто взагалі йти на всі умови МВФ при підготовці нового державного бюджету? Вочевидь, такі вам умови будуть.
Ну, ви так наголосили, що є опозиція, то, напевно, маю сказати, що не варто. І треба керуватися в першу чергу національними інтересами, звичайно, думати про своїх громадян, і це буде правильно. Єдине, що тут діє прислів'я «хіба хочеш, мусиш». Тому що сьогодні настільки великий розрив між нашими фінансовими зобов'язаннями, як всередині країни, так і ззовні, що не слухати МВФ уряд не може. Єдине, що от я би порадив нашому уряду і прем'єрові, зокрема, бути щирими. От сама культура комунікацій уряду і парламенту дуже часто так нагадує, знаєте, такий тиск. І з елементами, навіть от ми сьогодні обходимо слово шантажу, але його ніяк не уникнеш.
Тому є проблеми, їх треба щиро говорити і не боятися приходити в комітети, не боятися говорити про ті дисбаланси, які у нас є, про ті виклики, які є, і разом з депутатами працювати над вирішенням цих проблем. Зокрема, от ми говоримо про податковий кодекс, який має бути одночасно поданий з бюджетом, хоча бюджетний процес формально розпочати ще в вересні, але розпочати знову ж таки таким шляхом, що подали, потім забрали, тобто формальну норму виконали, але разом з тим говорити про реальні показники ще не можемо. Так от, в комітеті є свій проєкт податкової реформи, який відповідає інтересам українського бізнесу, і платників податків, скажу ширше, який критикується певною мірою МВФ, і чомусь діалогу не відбувається щирого, тому що кожна з позицій, кожна з команд стоїть на своїх позиціях і не посувається. Я думаю, що уряд має бути більш проактивним в цьому. Він має не забувати про те, що депутати так само хочуть допомогти країні і бізнесу. І те, про що говорив от в вашому синхроні прем'єр, а саме створення умов залучення інвестицій, гарантування підприємцям стабільних, сталих, прийнятних і таких спонукаючих правил ведення підприємництва, вони якраз і мають бути предметом дискусії, а не просто формальна вимога звести баланс доходів і видатків і не на користь бізнесу. От тут є великі, великі, великі питання.
Пане Юрію, наскільки я розумію, в комітеті знаходиться проєкт податкової реформи, розроблений командою президента, точніше навіть частиною його команди, зокрема Ніни Южаніної та, будемо відверті, Ігоря Кононенко, так?
Ну, дехто,
Правильно я розумію, що опозиційний блок підтримує Кононенка та Южаніну у питанні податкової реформи?
я не уповноважений зараз говорити про таких, знаєте, ви дуже персоніфікуєте ті чи інші розробки. Ми говоримо про те, що є певна процедура. От комітет організував таку роботу. Да? Южаніна працює, вона залучила експертів, вона залучила громадськість, вона залучила депутатів. І ось народився певний структурований логічний документ. Ми не можемо сьогодні говорити про те, будемо голосувати чи ні, тому що він ще не винесений на фактично розгляд Верховної Ради. Але разом з тим, як на мене, логіка його значно потужніша, ніж та, яку пропонує Кабінет міністрів, знову ж таки, вдаючись до тиску. Вони кажуть, а інакше МВФ не дасть гроші. І це дуже сумнівні такі тези, тому що ви, урядовці, маєте бути лобістами українських інтересів в діалозі з МВФом і наводити аргументи, які би давали можливість трошки зітхнути з полегшенням бізнесу, особливо в цих умовах, коли, ну, м'яко кажучи, дуже важко вести підприємницьку діяльність.
Дякую. Пані Олено, наскільки я розумію, проєкт, який розроблений командою президента, передбачає зменшення доходів від податкової реформи до бюджету на 200 мільярдів. Водночас урядовий проєкт передбачає десь на 60 мільярдів. І в уряді лунає така логіка. Тобто поясніть, будь ласка, звідки ми візьмемо 200 мільярдів для того, щоб покрити видатки державного бюджету. От об'єднання «Самопоміч», яку підтримає податкову реформу, урядову чи Южаніну?
Давайте комітетську назвемо.
Да, дивіться, я от теж хочу, щоб ми чітко про це говорили. Більше 100 депутатів підписало цей законопроект, і ці депутати дуже з різних фракцій. Не можна говорити про те, що це команда президентський законопроект.
Президентський.
Законопроект дуже ліберальний, це правда. Він дуже сміливий. Що стосується цифр. От сьогодні, до речі, міністр фінансів Сполучених Штатів на нашій зустрічі про це говорив. Ви маєте приймати той законопроект, який вважаєте за потрібне, але перша умова. Він має бути валідизований конкретними розрахунками і цифрами. А ті цифри 200 мільярдів, які ви називаєте, це цифри просто взяті зі стелі і запропоновані урядом.
Стиль.
І ніхто жодного розрахунку не бачив, як і розрахунку до їх проекту податкового кодексу, тому що цього кодексу ніхто не бачив. Це перше. Друге, уряд, коли презентував свою програму, коли ми за нього голосували, брав на себе певні зобов'язання. Була програма уряду. Зокрема, в цій програмі уряду було зменшення видатків на 10%. Тому питання в тому, чи знайдемо ми оцей люфт, наприклад, втратити дещо від податкових надходжень, але дати можливість економіці запуститися зсередині, а не весь час бути, як ви самі сказали, на постійному підкормці від зовнішніх, і це навіть не інвестори, це кредитори, треба про це пам'ятати. Так от, це дуже залежить, ці цифри. Тому їх треба порахувати, це перше. Друге, ми маємо пам'ятати, що у нас в рамках меморандуму з МВФ є певний теж люфт. Там передбачена можливість дефіциту бюджету. І в рамках оцих цифр, відповідно, треба винайти ту модель, оптимальну модель, щоб дати можливість і економіці запуститися, і відповідати в тому числі і вимогам кредиторів, і наповнити збалансований, як сам, до речі, Яценюк сказав, збалансований бюджет. І ще один важливий момент. Мені насправді не дуже подобається неконструктивна позиція міністра фінансів, яка каже про те, що або наш варіант, або ніякий інший. Вибачте, але рішення буде прийматися в парламенті, і кожен парламентар несе не тільки політичну відповідальність, він ще й несе і особисту відповідальність за те, що буде в наступному році з економікою відбуватися. І коли міністр фінансів не хоче сідати за стіл переговорів і шукати оптимальний варіант, який не тільки буде наповнювати їй бюджет, але й буде якимось чином давати розвиватися економіці, це викликає великі питання.
І останнє. Як на мене, то так як держава не може забезпечити сталої банківської системи, не може забезпечити довгих грошей за, ну, скажімо так, якщо не низькою, то принаймні прийнятною для бізнесу ставкою, то принаймні вона має забезпечити якийсь інший механізм. Такий механізм Южаніною запропонований. Це податок не з прибутку, а податок з розподіленого прибутку, тобто який дає можливість грошам, якщо вони обертаються у бізнесу, залишатися в бізнесі, якщо ти їх продовжуєш інвестувати, ти не сплачуєш податок. Принаймні, це можливість, якщо ти не можеш залучити кредитні кошти або інвестиційні кошти, тому що зараз економіка України не дуже приваблива, то ти можеш сам себе проінвестувати за рахунок оцих оборотних коштів. Тому я б тут дуже сподівалася на те, що все ж таки зараз приїзд міністра фінансів Сполучених Штатів вмовить, точніше, забезпечить це вмовляння міністра фінансів України сісти за стіл переговорів і дати можливість от таким от механізмам запрацювати економіці України і нарешті сплигнути з цієї фактично кредитної залежності.
Пані Олено, просте питання. От зараз, сьогодні, станом на сьогодні, економіка України здатна вижити без траншів МВФ?
Я думаю, що проблема в першу чергу в резервах і в стабілізації національної валюти, тому напевно, що ні. На даному етапі ми не дали можливість економіці все ж таки запрацювати. Ми їй дали можливість стабілізуватися, але запрацювати на сьогоднішній день ми не можемо про це
Дякую.
Але і ніколи не зможе, я продовжу, от Олена сказала, але і ніколи не зможе зістрибнути, якщо не дати запуститися економіці.
сказати. Це правда.
Дякую.
От в чому її
Це правда.
Я хотів би додати.
виклик.
<clears throat> Ми задаємо питання, чому нема бюджету. Бюджету нема, тому що ми не знаємо, який все ж таки варіант податкового кодексу буде, на якій
На якій базі він буде розраховуватись?
На якій податковій?
базі робити. Тому, оскільки це рішення не прийнято, не подається бюджет. Друге, дійсно, є два варіанти змін до податкового кодексу. Це депутатський, пані Южаніна топ-лідером є цього проекту, і є Кабінету міністрів. Депутатський він більш ліберальний. І ці підрахунки 200 мільярдів і 60 мільярдів, ну, вони зараз не можуть бути тою цифрою, на яку ми будемо рівняти бюджет. Тому що ніхто ще не оцінив, який буде ефект від відродження економіки, який буде ефект від виходу економіки з тіні. І це, можливо, і перекриє, і, можливо, там буде не 60, а, можливо, і навіть менше по депутатському. Тому тут потрібно зробити такий кардинальний крок. Крім того, ми зараз маємо унікальну можливість такої так званої передишки. Ми мали в 2015 і 2016 році виплатити якраз по реструктуризованому зовнішньому боргу порядка 8 мільярдів доларів. А це якраз є ці 200 мільярдів доларів, які ми мали би виплатити по зовнішнім боргам. Тому якраз це, для чого ми робимо реструктуризацію? Для того, щоб Ці гроші можна було зараз в економіку.
Залишити в економіці
Якщо ми просто не зробимо таких радикальних кроків у 2016 році, то ми втратимо просто час. Тому я вважаю, що ми маємо зараз все-таки ризикнути і дати можливості економіки самовідродитися.
Пане Руслане, але от доводилося дуже часто чути думку про те, що міністр фінансів Наталія Яресько, вона повністю виконує всі вимоги МВФ. От просто які є, такі і виконує. От пані Сотник каже про те, що без МВФ Україна зараз не зможе прожити. Можливо, Наталія Яресько права в цьому сенсі, і треба слухати її?
Можливо, міністр фінансів і має бути трохи консерватором для того, щоб, ну, знаєте, як кажуть, гроші люблять тишу. І для того, щоб мати гарантований результат задовільно. Не добре, не відмінно, а задовільно, так? То, можливо, фінансисту і потрібно буде робити такі кроки, які б забезпечив якби такий сталий, але середній результат. Але я вважаю, що в даному випадку потрібно більш реформаторськи підійти. І, можливо, десь знайти середину, але це має бути все ж таки зміна до податкового кодексу більш ліберальна, чим пропонує зараз Кабінет міністрів, в даному випадку Міністерство фінансів, який є розробником цього проекту.
А от скажіть, фракція БПП зустрічається з урядом, зокрема з міністром фінансів? Це питання якось обговорюється, чи це якесь паралельне життя?
Ну, по-перше, більше 100 авторів цього законопроекту. Комітет по бюджетній політиці, він розкинув презентацію. Багато хто приєднався до цього після того, як він ознайомився. Я, наприклад, також є співавтором цього законопроекту. Тому у такому форматі проходить. Але, на жаль, саме обговорення двох команд, депутатської команди і команди Кабінету міністрів, у нас ще не було.
Урядовий
Ну, тому що я ж вам про це сказала. Це дуже важлива річ, що міністр фінансів ставить категоричну вимогу. Або буде так, як я, або інакше я просто йду з посади.
ультиматум.
Це ультимативна позиція, вона дійсно не дуже прийнятна. Я згідна, що має бути консерватором, але я підкреслю свою думку. Ми не тільки говоримо про МВФ, ми говоримо про те, що у нас сьогодні є люфт, в якому ми можемо пройти. Перше – це зниження державних витрат, друге – у нас дозволений певний дефіцит. І в рамках цього дефіциту ми можемо також варіювати. Це перше, а друге – це завжди питання переговорів з кредиторами.
Абсолютно.
З ними треба розмовляти. Як це було і про реструктуризацію, треба було просто розмовляти трошки по-іншому, і, можливо, ми краще б умови отримали. Точно так же і зараз. Якщо з ними не розмовляти і просто піти в позицію, що слідувати тому, що вони вимагають, то, звичайно, можна, це найпростіша позиція. Але ж можна спробувати і по-іншому. Треба доводити, а для того, щоб доводити, треба працювати, давати розрахунки і брати на себе певні зобов'язання.
Дякую. Пані Наталі.
Ну, от, знаєте, я в цьому контексті, в контексті реформи публічних фінансів, виділила дві основні проблеми, від яких там та чи інша реформа є податкова, є похідною. Основна проблема, чому зараз ідуть дискусії щодо одного чи іншого, я б сказала, що один фактично урядовий проект податкової реформи, який знижує, наприклад, навантаження на єдиний соціальний внесок вдвічі до 20%, це також досить революційно, а більш ліберальний ще нижчу ставку ставить. І чому ми маємо зважати на те, що фактично в Україні дуже високий рівень публічних видатків, тобто видатків на державу. І якщо ми можемо знизити до певного рівня податкове навантаження, тобто ми повинні розуміти, що, наприклад, 10% ВВП ми тратимо на субсидії, 16% на пенсії. Тобто ВВП це вже є 26%, а у нас більше видатків, більше 50%. Тобто поступово потрібно знижати рівень витрат на державу, тут я абсолютно погоджуюся, і відповідно до цього коригувати податкове навантаження. Я абсолютно також підтримую, що податки потрібно лібералізувати, їх потрібно зменшувати, ми повинні стимулювати економіку, але я також хочу звернути увагу присутніх, що у всіх подібних країнах, де проходила така похожа лібералізація, ефект був на другий, третій рік від детінізації економіки. Друга проблема, крім державних видатків, це, по-перше, це є тіньова економіка. Тобто у нас фактично там 70% приблизно зарплат є в конвертах, в тіні, там, за оцінкою різних експертів. Тобто поки, можливо, ми будемо мати більше доходів, якщо знизимо більше, але тим не менше, поки всі підприємці, роботодавці виведуть зарплату з тіні, може пройти 1, 2, 3 роки. А що робити тоді, скажімо, з пенсіями, не виплачувати їх, брати ще один додатковий кредит? От де проблема. Ми повинні знайти, я також проти будь-яких ультиматумів, і я думаю, що таких ультиматумів, ну, не було, знаючи пані міністра фінансів Яресько, вона дуже така здатна до діалогу, вона приходить на фракції, вона спілкується, вона також комунікує дуже ефективно всі свої починання. Я думаю, що цей компроміс потрібно шукати, оскільки це є воля все ж таки також великої частини депутатів, але тим не менше потрібно розуміти, коли і як вийде економіка з тіні, а це не залежить не тільки від уряду, це залежить і від людей, від їхньої психології, чи готові вони, тут так само, як з енергоефективності, чи готові вони не економити, чи готові вони показувати свої доходи і оподатковувати навіть тим маленьким податком. Це перше. І друге, скорочення видатків державного бюджету.
Дякую. І про те, чи Україна повертатиме і чим загрожуватиме неповернення боргу Януковича Росії, поговоримо після невеличкої перерви на телеканалі «Еспресо».